Друзі, всім привіт! Сьогоднішній випуск буде нестандартним, коротким і останнім. Але про все по порядку. Спершу хочу подякувати всім за те, що ви дивилися мої відео. Напевно, не всі вони були однаково цікавими, але я завжди намагався підбирати теми, які захоплювали і мене. Я не хотів робити контент просто заради контенту. Не хотів нескінченно повторювати вже заїжджені теми. Так, можливо, це принесло б більше переглядів, підписників, але навряд чи принесло б мені задоволення. Мені завжди хотілося розповідати щось нове, не зовсім типове. Коли я почав аналізувати, так би мовити, ринок українського історичного контенту, то був вражений тим, що багато важливих подій, які у світі добре висвітлені, у нас або зовсім не згадуються, або розглядаються, ну, дуже поверхово. Іді Амін, там, Ден Сяопін, африканські диктатори, історії успіху окремих країн. Все це не щось новаторське, але про них матеріалів мало. А от про Другу світову, там, я не знаю, чеченські війни, Афганістан, В'єтнам, купа контенту. Хоча багато в чому ці теми повторюються, звичайно. Займатися таким мені точно ніколи не хотілося. Хоча інколи я теж робив такі от подібні вилазки на чужу територію, щоб розширити аудиторію каналу. І все йшло непогано до певного моменту. Спочатку зростання мого каналу було настільки стрімким, що я сам не міг в це повірити. За кілька місяців він набрав десять тисяч підписників. Кілька відео перевищували сто тисяч переглядів, і загалом статистика була просто неймовірною. Але одного разу я випадково порушив правила. У відео про Пол Пота я вставив зображення дитини зі зброєю, знайдене просто в гуглі. Відео одразу видалили, канал отримав попередження, і після цього перегляди трохи впали, але все ж таки не критично, і деякі відео все ще набирали, ну, хороші цифри. двадцять-сорок тисяч для мене були досить такими нормальними показниками. Але потім я випустив ще один ролик, після якого канал буквально зупинився і стрімко почав йти кудись на дно. Яку б я тему не висвітлював, пізніше там актуально, не актуально, тисяча, дві, максимум три. І все. Наприклад, коли в Сирії почав падати режим Асада, я швидко зробив відео про новітню історію цієї країни, розповів про алавітів, там, правління Башара. Е, ролик стрімко полетів, але вже зранку все зупинилося. І так було постійно з різними відео. І це не єдина проблема. Багато підписників не отримували сповіщення про нові відео або отримували їх через кілька днів, коли матеріал вже випадав з рекомендацій і втрачав будь-які покази. Деякі глядачі навіть у своїх підписках не бачили мій контент. А про рекомендації я взагалі мовчу, їх ставало дедалі менше. Якщо підсумовувати, то ситуація виглядала комічною. Чим більше в мене було підписників, тим менше переглядів. Мені дуже шкода цей канал.
Поки що його цифри залишаються для мене рекордними, але останні відео знищили будь-яку надію на те, що це просто такий от сезонний короткочасний спад, і ситуація може виправитися. Найімовірніше, канал потрапив у тіньовий бан. Чому, я не знаю. Підтримка все заперечує, офіційних обмежень в мене немає, але вже майже рік нічого не змінюється. Продовжувати не бачу сенсу. Я знаю, що б я не зробив, результат буде той самий. Кілька тисяч переглядів від найвідданіших глядачів, які або заходять сюди свідомо, або все ж таки яким чином отримують ці сповіщення. Очевидно, що в якомусь відео я торкнувся теми, яку не варто було чіпати, і цензор сказав ні. Прикро, адже ми не говоримо про політику на каналі, лише про історію, тобто про події минулого, а вся інформація взята з відкритих джерел. Чому так сталося, я не знаю. Але краще думати про майбутнє, ніж зациклюватися на минулому. Що далі? Шкода втрачати цей канал, ще раз повторюсь, з такою кількістю підписників, але вибору у мене немає. Друзі, ми переїжджаємо. Запрошую вас на мій новий канал «Історія на долоні». Там вже є кілька відео, яких я не публікував тут. Тож у вас одразу буде що подивитися. Тут більше нічого нового, скоріш за все, не буде. Нехай цей канал залишається своєрідним музеєм, моїм великим переглядом. Посилання я ніде не залишаю, на всякий випадок, але в пошуку за назвою ви точно знайдете мій канал. Зараз там лише тридцять один підписник, але я сподіваюся, що нас стане більше. Також я розраховую на вашу підтримку, адже ваша активність на новому проєкті, ну, просто максимально важлива. Можливо, ми зможемо переконати алгоритми Ютубу не песимізувати мій контент. Подивимось. Якщо не вийде, принаймні я знатиму, що спробував все, що міг. Дякую всім за підтримку, побачимося на новому каналі. Не прощаюся, хай вам щастить.